Зменшується це в зв'язку з недостачею коштів?
Будь ласка, Олександр Миколаївич.
Ну, це повторюється те саме, що сказала Олена Ярославівна, просто це конкретизується. Нас не виконало, це що говорили, не доходить до нас в повному обсязі субвенція з державного бюджету, не виконується, у нас перестав надходити збір, ну, за першу реєстрацію кошти, а роботи певні, які ми планували з тих фінансувати з тих надходжень, ну, якщо деякі вже виконані, а деякі до кінця року ще, ну, є можливість виконати. Їх треба профінансувати. А в даному випадку це ті кошти, які ми планували на, ну, скажімо, на інші об'єкти, ну, які згідно вже там, ну, ми бачимо, що ми їх не освоїмо в цьому році, а ті роботи, що я казав, що вже там виконані, або є ще можливість виконати їх до кінця року, треба профінансувати. То ми тут знімаємо з тих об'єктів, а ці кошти направляємо відповідно на інші. Це питання переплітається і з цими змінами в програму житлово-комунального господарства, і відповідно воно йде в програму «Міські дороги» і програму соціально-економічного розвитку. Я вже так, щоб далі вже не було запитань.
Дякую. Ще є питання до депутатів?
Дякую.
Хто за даний? Чи питання зразу у вас, Василь?
Ні, в мене йде програма «Міські дороги».
Так, вас і питають питання там.
Да.
Ну, це я...
Про інформацію, що ви дали.
Просто розумієте, тут гарно написано рішення таке, рішення таке, рішення таке.
Ну.
Зараз.
Далі змінюється сума, і ми навіть не знаємо, за що говоримо.
120 тисяч на 200 тисяч.
Ну, я просто думав, що ця відповідь, ну, на житлово-комунальну, ну я тоді поясню більше. Можливо, то треба було.
Щоб ми конкретніше розглядали.
Да, це стоїть сума, ми про цю програму змінюємо. Тільки оце, що я казав, що нема фінансування з тих, ну, не буду повторюватися, з яких там доходів, а є з бюджету розвитку. Конкретно в цьому питанню йде, що в нас на даний час, ви бачили, розпочалися роботи по, ну, що було передбачено нашою програмою по вулиці Ціолковського капітальний ремонт. А там передбачалося фінансування з отої субвенції з державного бюджету і зі збору за першу реєстрацію. Коштів нема, вибачте, ні тих, ні тих. А роботи, ну це, що я пояснив, роботи то виконані, значить ми що тут робимо? Ми з бюджету розвитку, з тих коштів, які отам знімали з тих об'єктів, направляємо на в сумі там скільки, 150 тисяч, направляємо, ну, додатково на вулицю Ціолковського, а з бюджету, а там були закладені цифри, ну просто це цифри, були закладені зі збору за першу реєстрацію, суму ту зменшуємо. Ну, Це так як по-простому. Це кошти на вулицю Ціолковського, щоб по-простому було зрозуміло.
Дякую. Ще питання є?
Олександр Миколаївич, в мене просто пропозиція. От такі рішення, вони трохи є сліпі.
Будемо писати пояснюючу записку.
Да, або пояснюючи, або навіть в преамбулі отут треба
Ні, я зрозумів. Да.
Все.
вказати, от в чому
Зразу все,
Да.
суть, і все.
Просто я дам трохи відповідь на це.
зрозуміло.
Я думав, що там програма соціально-економічна, там є пояснююча, і там все оце те саме розписано. То ми до того.
Ні, ну то ми розуміємо, то значить хай би голова виступив би і сказав би, за що це говориться. Все. Прийшов, що ти
Все добре, дякую.
Ні, то я ж без претензій до депутатів.
Так. Проект рішення про внесення змін в програму «Міські дороги» прошу проголосувати.